І вітаю вас на каналі AGROSTILE, шановні друзі. Сьогодні у нас нова серія, новий випуск і дещо хочу вам сказати. Нарешті, нарешті я повернувся. Сподіваюся, хтось із вас мене дочекався. Із моїх <laughs> декількох підписників, які мене насправді чекали і дивилися, я сподіваюся, що ви дочекалися. Е, нарешті я зміг зробити свій комп'ютер та повернутися в медіаіндустрію, як так сказати. А взагалі приємно повернутися до вас. Чекаю ваших коментарів, чекали ви мене чи ні. І також чекаю лайків під цим відео. Або ж дизлайків, приймається все. Кому подобається, кому не подобається. Ну що ж, друзі, як ви розумієте, після поломки комп'ютера не збереглося те, що ми там на Млиниській допомагали батькові, там все, тут навіть я скажу більше, не збереглася та млиниська, яка була перероблена уже із старої версії на нову, не збереглась вона. Тому ми починаємо нову кар'єру і починаємо її не з бідняка на стареньких тракторах і стареньких комбайнах, а із такого більш-менш доброго середнячка. Як ви бачите, вісімдесят два точка три Білорус, а також дванадцять двадцять два. Обидва такі білесенькі, гарнесенькі, новесенькі. Ну, все ж таки від білорусів ми поки недалеко, хоч у нас така ситуація в країні зараз, але ж від тракторів далеко ми не відійшли від їхніх. Як ви розумієте, продавати ось це все, ну, зараз не, не, не той час. Також тут у нас плужок під дванадцять двадцять два, е, культиватор, е, бочечка, оприскувач, ну ще не все залізо, що можна, ми скупили під обробіток землі. І одне ось наша гордість, гордість нашого, нашої фірми, ну як сказати фірми, <laughs> нашого дому. Це один із найкращих із серії Лексіонів, це шістсот шістдесятий, це легенда, один з найкращих комбайнів. Він тут. І також у нас іще є... А, він не тут. До речі, забувся, забувся, я ж відправив. Ми їдемо зараз косити, відправив е, наш ЗІЛ е, ем ем зет п'ятсот тридцять сім чи п'ятсот п'ятдесят сім, точно не пам'ятаю. Вибачаюсь, друзі, е, точно не пам'ятаю, що до, до чого і де будуть проскакувати слова з суржиками матюки. Ви <laughs> вибачайте, будь ласка, то так треба, знаєте, як кажуть, то так треба.
Тому, друзі, зараз ми збираємось на косовицю нашої пшениці. Я не знаю, як ми там будемо просовуватися. В нас дороги вузькі, прицепа під жатку в нас немає. На даному етапі в нас немає прицепа під жатку. І також е, після косовиці своєї пшениці ми будемо збиратися їхати на, в сусіднє село. У нас там є, ну, декілька людей, які нас наняли, так назвати, на калимчики, де можна заробити грошенят і докупити залізо під обробіток нашої землі. Під час військового стану, звичайно, у нас небагато землі залишилось, але потихеньку, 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 та й зберемо все докупи. Ну що, друзі, стартуємо? Давайте заведемо нашого класа. Він, звичайно, не новенький, але, а, а, але, але, але. Краще мати такого, ніж ніякого, я вам скажу. І навіть краще мати такого, ніж якогось старенького задрипаного дона. Давайте підчепимо вал отбора мощності. Оп. І що ж, шановні друзі, я не знаю, як вам буде краще від першого лиця, від третього, тому напишіть, як вам буде краще. Або так із кабіни вид, або ось так повноцінний вид. Як для вас буде краще, в коментарях, будь ласка, напишіть знизу, і будемо продовжувати зйомки так, як вам буде більш, більш зручніше і більш удобніше, якось так <laughs> сказати. Чи як. Ну що, друзі, стартуємо ми на поле, поки буду знімати цю серію і так, і так трохи, щоб вам було і там, і там видно з усіх сторін. Хтось уже скосив, це, до речі, не моє поле маленьке, хтось уже його збрив, ну не я. Головне зараз тут не перепутати із поворотами, і з оцим усім. Ми зложимо поки мотовило, понижче положимо, щоб нам не заважало воно. Сусід у нас допомагає нам зараз на зілу. Поки ми будемо косити, поки він буде нам допомагати. Тут я не знаю, що це таке, взагалі не знаю, до речі, треба включити маячки, щоб нас, типу, бачили, що ми рухаємося, бо жаточка у нас шість і шість, якщо я не помиляюсь, чи шість і вісім. Здається, тут у нас поворот. Щоб не було у нас питань з водіями, бо, як ви бачите, ми з'їдаємо майже всю, та що майже всю, ми з'їдаємо дорогу всю, дороги вузькі, і тут треба тільки причеп. І то навіть якщо я буду з причепом тягнути, то це мені прийдеться їхати одним колесом по обочині, і я, ух ти, Твою мать. І, і я буду їхати одним колесом по обочині, ось так. Ну, це все таке. Давайте розложимо нашого комбайна. Підіймемо трохи мотовило. Пшеничка у нас більш-менш висока. Ось уже ззаді нас черга, як бачите, друзі, зібралася. Потихеньку почнемо збривати. Ось тут якось з краю обійти нам потрібно. Я не знаю, включено в нас чи не включено на розброс соломи, чи включено на валок. Якщо ні, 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 на валок нам не підходить, нам потрібно розкидати, тому що е, сіно ніхто збирати не буде, бо воно нам не потрібно. У нас немає худоби, куди його можна спихувати це сіно. А купляти зараз під час цього військового стану, люди всі корови попродавали. Все, ну, взагалі в людей майже нічого не позалишалося. В країні війна, що ви хочете. Е, і солома нікому взагалі, в основному нікому не потрібна ця солома. Тому будемо якось потихеньку ось так. Великий плюс цих комбайнів, звичайно, в тому, що кабіна по центру стоїть не так, як в Дона. Що якщо сидиш тільки лівої сторони, потрібно ходити, тому що праву сторону ти хер побачиш. Ну, тут великий плюс в тому, що і також якість е- косовиці. Менше вилітає через дупу. <laughs> Якось так, як правильно сказати. Я хотів, до речі, скажу вам так. Я не хотів класа собі ставити спочатку. Я хотів поставити собі спочатку John Deere дев'яносто п'ять два нуль, але е, от, ось, допустим, на карті Млиниська, так? Там поля більш рівні, і він там ішов більш-менш, ну, я скажу так, навіть де там в налаштуваннях вже лазив, самих, е, в налаштуваннях мода самого лазив. Е, коли полазив там в налаштуваннях, він більш-менш уже працював добре, але на рівній почві, на рівній, на рівній землі. Ось так. А ось тут, де бугорок уверх, бугорок униз, нерівна земля, то тут він працювати взагалі не хоче. Тобто вниз він їде дванадцять кілометрів на годину, а назад повертається вгору із нульом. Тобто взагалі не, не, не косе і взагалі не повертається. І це мені не подобається, тому що навіть коли от стартую ним, Цим ось опустив жатку і стартуєш одразу, а тим поки він розкочегарить його, то він стоїть, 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 стоїть на місці, а потім тільки брррр і, і поїхав. Ну, це таке. Мені таке не потрібно. Я не хочу з таким е, мати справу. Я розумію, що може було б і цікавіше на старішому комбайну, типа початок з нуля або початок із старої техніки на нову, але, друзі, я думаю, що буде непогано, якщо я е, почну на непоганому комбайні, скажімо так, залишився е, в спадок мені непоганий комбайн, і я на ньому просто заколотю нехерові гроші, так сказати вам, дуже нехерові гроші, щоб купити або ще новішого, або його довести повністю до ладу, щоб він був просто ідеальним, цей комбайн. Ось так, друзі. Тому, якщо вам сподобається, будь ласка, підписочка, лайк, коментар. Е, все, що від вас потребується, я думаю, це не дуже багато і це все безкоштовно. Я не із тих е, блогерів, блядь, став ділом сусід так, що е, хер обкосиш. Этот, я не із тих блогерів, які просять у вас на розвиток канала, я не із тих, ну, як, я, я навіть <laughs> не рахую себе блогером там або ще кимось. Я не з тих людей, хто просить, якщо вам цікаво, будь ласка, дивіться, і якщо цікаво, дайте знати, чи мені знімати далі, чи ні. Якщо не цікаво, то я просто завершу цю кар'єру і на цьому все закінчено. І кар'єру відео, ну як, не відеоблогера, а е, блог про ігри. І, до речі, якщо вам, можливо, не цікаво про фермер, ви можете написати в коментарях, про яку гру вам буде цікаво, і я, можливо, спробую, можливо, якась більш емоційна гра буде, ви будете чути більше матюків, більше сміху, більше емоцій моїх. Тому, друзі, все залежить від вас. Що вам подобається, навіть назву каналу можна змінити, все, що вам подобається, е, будь ласка, в коментарі, і я по можливості буду грати в ці ігри для вас із своїми емоціями, якщо вам це потрібно буде. Свої емоції, своє проходження ігор, а також, ну, ну все, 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 що ви забажаєте, коротше, буде, блядь, на цьому каналі, якщо ви цього хочете. Якщо не хочете, то просто напишіть е, досить хорош, і все, на цьому края е, закінчу, і це не цікава тема. Все, на, на, на цьому я зрозумію вас. А якщо подобається, давай вперед і погнали, йоп твою мать, і пошли, поїхали. <clears throat> Тому, шановні друзі, зараз повертаємося до фермера, бо ми трішечки-трішечки відхилилися від теми фермерства. Е, щодо музики, <laughs> до речі, е, вибачаюсь по поводу того, що не повернулись до фермерства. Щодо музики, шановні друзі, е, скажіть, будь ласка, е, яку музику вам підставляти під відео, якщо фермер, е, щоб було вам приємно?
Я розумію так, що мене дивляться українці, тому що мене московити, москалі їбучі не розуміють нашої мови, навіть коли я буду балакати на суржику, а не говорити українською, буду балакати на суржику, то мене хуй, вибачаю, хер із них хто пойме. Тому ось такі справи, друзі. Е, стосовно музики, будь ласка, яку вам або зарубіжну музику, або ж нашу українську музику також. В цій серії буде українська музика більш-менш так, щоб е, ви розуміли. Так, повертаємося до нашого фермерства, що у нас там ми вже пів бункера набили. І продовжуємо далі. Край обійшли в два, в дві жатки, я думаю, нам цього буде достатньо. І зараз ще раз пройдемо той край, що внизу, щоб ми на дорогу не випадали, бо також там і машини є, ну, <laughs> їздять, трафік я не вимикав. Тому ось такі ось справи, друзі. Зараз пройдемо ще там внизу краєчок, підіб'ємо і будемо косити. Я сподіваюся, цей комбайн не дон, що буде так у нас, як тоді ми в минулій серії з батьком. Ой, їдріть твою мать, поламався дон, що з ним робить? Наняли від того другий комбайн і другим комбайном скосили. Я сподіваюся, цей більш новіший і імпортна техніка, це імпортна техніка. Знаєте, як кажуть, є Жигулик, мені добре на Жигулю, але ж, сука, на Мерсі все одно краще їздить, правильно? Ну, от скажіть, чи я прав, чи не прав? Правий чи не правий, от, ось так ось правильно буде. <laughs> Я розумію, що дехто, можливо, чекав, дехто, можливо, образився, відписався. Шановні друзі, я вибачаюся з приводу того, що так терміново різко зник і взагалі не появлявся, і не було відео. Можна було б знімати, як я казав тоді, паб мобільний, але ж, шановні друзі, я не було ні часу, ні до нічого, тому вибачайте. Зараз я повернувся, якщо вам потрібно це все буде, то, будь ласка, все залежить тільки від вас. Буде ваша підтримка, буде все для вас. Не буде підтримки, тому пишіть одразу, пішов нахер в коментарях, е, хватить цієї хуйні і давай заканчуй, ти, чувак, нам не подобаєшся і своєю залупою нас не, не, не зайобуй. Ось так. Тому я попрошу батьків не ображатись на матюки. Я сподіваюся, тут не тільки діти по п'ять-шість років мене дивляться, можливо, десь такі є, що дивляться мене по п'ять-шість років, але я сподіваюся, тут вже більш дорослі діти, які вже знають ці всі слова самі. Вивчили їх десь на дворі. Тому, мама, папа, вибачайте, то був не я. <laughs> Так що так. Ну що ж, друзі, повертаємося до нашої косовиці. Що в нас там по бункеру? По бункеру в нас майже, майже, ну, процентів сімдесят, відсотків сімдесят десь так. Плюс-мінус ми вже набили пшениці, сипе вона, я б сказав би, не прям ідеально, а трішечки навіть херовенько, і тому, як бачите, ми не бризкали її від бур'яну вже. Тому, як бачите, бур'янець підіймається, аби не було зеленки, щоб не попріла пшениця. Хоча, де вона може попріти, в принципі, в бункері може і попріє, але ж там конвекція йопта, е, обдуває всі діла, тому це не простий ангар. До речі, хочу построїти нові ангари тут, а як ви думаєте, якщо я перероблю карту під себе трішечки осаду? Чи все ж таки мені повернутись на млиниську, яку я перероблював себе? Також це все, якщо вам це цікаво і потрібно, це все чекаю від вас в коментарях, шановні друзі. І ось так, ось зайти і заїжджаємо в нову загоночку. Я думаю, у нас тут, ну, два, два бункера буде, по ідеї. Хоча, можливо, навіть і не буде два бункера. Я сподіваюся, хоча б на півтора. До речі, друзі, е, стосовно цього я трішечки відійду від теми, щоб не казали, що немає хронології там і все це. Е, відійду від теми, можливо, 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 ми заключимо договор із агрокомпанією Роги та Копита е, на карті е, Кошмак. Там, здається, здорові поля, українська карта, на карті Кошмак ми, можливо, заключимо договор, чи договір, як там правильно. Е, і будемо косити майже все літо там, ну, блядь, я крісло ставив. Майже будемо косити все літо там, тому що в нас, ну, тут ось трішечки-трішечки нашої землі, багато людей хто позабирали, багато людей хто попродавали землю. Всі розуміють, що за ситуація в країні на даний момент. Я навіть не можу, в мене є дрон, я не можу спокійно взлетіти дроном, тому що його можуть збити. Просто попросту П П О наша може збити моєго дрона, тому що він <laughs> від наших військових, а просто літати, знімати поле, можуть як уїбать гадюки, і по дрону буде, і по всім ділам. Тому ось такі ось, шановні друзі, у нас проблеми зараз. Ось зараз тут, блядь, гріх я ставив, мені це не подобається. Ну, то таке вже. То, то, то вже таке. Тому, шановні друзі, вже зустрінемося. Зараз я буду викликати, напевно, свого сусіда, нехай під'їжджає, у нас потихеньку вечоріє. Я сподіваюся, що ми до пізньої ночі скосимо. Тихо, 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 повний бункер у нас уже. Оп, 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 оп.
Оп. Вечоріє у нас, шановні друзі. Ось ми викидаємо уже шнек. Я сподіваюсь, наш сусід там не закимарив. Чи може вже закимарив, блядь. Сука, напевно, все ж таки закимарив. А ну, друзі, одну хвилиночку. Для вас зараз пройде буквально одна секунда, один переход, і ми повертаємося в гру. Оп! Пройшов переход, буквально секунда для вас. І нарешті блядський сусід, вибачай за матюки, знову ж таки, але я попереджав вас на початку серії, що е, зараз серії будуть більш серйозні і більш дорослі. Only матюки, блядь. <laughs> Вибачаю, шановні друзі, але ж емоції такі, коли намагаєшся зняти гарно, красиво, а ніхера не виходить, то це зовсім хоч, хоч, о, під'їхав з першого разу, тому що я вже намагаюся зняти косовицю на цьому полі з третього чи з четвертого разу. Ну, вибачте, я можу зробити вам, якщо вам потрібно, нарізку із невдалих кадрів, блядь, і що вийде там, де одні матюки, то, то, то і, і виключно, виключно вісімнадцять плюс відео буде. Тому ось так ось, друзі. Все, зіл повний, сусід повіз відвозити. Ми поїхали косити далі. Маячки нахер виключаємо. Світло, що у нас по світлу? Три. Все, це максимальне світло, що є у нас, чи що я не кажу. Так, це максимальне світло, все, що в нас є. До речі, тут би мені, як, як, як мені здається, світло, світло можна було би і покраще зробити. Ой, блядь! У цьому комбайні. Але що маємо, то маємо, коротше, друзі, я вам так скажу. Ну що, шановні друзі, давайте якось так зробимо, щоб і раз по щелчку пальця ми вже були на кінцю поля і готувалися до нового робочого дня. Тому що щось мені здається так, що наша серія сьогодні трішечки затягнулася. Але я сподіваюся, що вам сподобалось. Тому, будь ласка, друзі, коментар, лайк, якщо сподобалось, гарний коментар з підтримкою. Якщо не сподобалось, то пішов нахер, можливо, вам такий варіант відео не подобається більше. І дизлайки, ну, приймається все. Я зрозумію вас одразу з півслова вашого. Тому давайте ось так, по щелчку пальця тільки. І раз.
І все, шановні друзі. Ось ми нарешті під'їхали до кінця нашого поля. Я сподіваюсь, це ось останню жатку влізе все. Вроді як влаз, але, сука, края. Ладно, ладно, ладно. Добре! Блять, повернемо ще раз. Горіха остається, залишається. Ну, ви вибачайте, друзі, якщо я буду десь на суржику розмовляти, я не буду вже виправлятися і все це. Я сказав сусіду, щоб він вже більш до нас не їхав. Мотовило зложимо поки. Спустимо, воно нам не потрібно. Якщо ви зараз можете чути е- звук повітряної тривоги, то це повітряна тривога у нас у місті зараз. Тому, шановні друзі, не бійтеся, це не у вас, а в мене, а можливо і не чуєте. Так, ну що ж, шановні друзі, їдемо додому. Блять, нічого толком не бачу, нічого не видно. Якщо я не помиляюся, нам потрібно зараз вліво поворачувати. Блять, де дорога? Ага, далі, далі, далі. Тут забор якийсь. Вліво. І додому ми вже вигрузимося. Я сподіваюся, сусід поставив е, зіла вже під цей. Ну, в ангар загнав зіла, вигрузився. Ну, що я вам скажу, майже, майже, ну, півтора бункера. Я розраховував на два, звичайно. Блять. Ой-ой-ой, вибачаюсь, профрізило трошки. Я вибачаюсь, шановні друзі, за те, що профрізило. Трішечки слабша відеокарта зараз стоїть у мене. Я хотів більш... Хоча б... Ой-ой-ой, проїхав. Хоча б таку, е, яка в мене була. Та, сука, стій, поки зупиниш. Хоча б таку, яка в мене була, ар ікс п'ятсот вісімдесят, то її не було в наявності на вісім гігабайт. Я взяв ар ікс п'ятсот сімдесят, теж двісті п'ятдесят шість бітова шина, вроді би этот, але на чотири гігабайта, і тому, можливо, десь щось не вистачає. І гра може трішечки десь фрізить, бо, ну, разочок другий. Тому ось так от, друзі. А чого я об'їжджаю це сране поле, якщо можна по ньому поїхати, це вже скошене, вони будуть кейсувати його все одно ж. Правильно, шановні друзі. Так, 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 так. І, і опа. І нарешті ми ось і дома вже з вами жаточку опускаємо, потихесеньку під'їжджаємо, світло вимикаємо, комбайн глушимо, виходимо, вмикаємо хванарик, ліхтарик. А, вигрузиться. Ну, вже вигрузимося потім. Ну що ж, шановні друзі, Е, будь ласка, як, е, вам буде, як вам забажається, правильно так сказати, сподобалась, не сподобалась серія, лайк, дизлайк, е, гарний комент, поганий комент, можете не писати коменти, якщо не хочете, підписуйтесь, е, хочете, не підписуйтесь, чесно, якщо я побачу, що буде підтримка і ви хочете цього, то я буду далі знімати, якщо не хочете цього, то я просто перестану це робити. А тому, шановні друзі, зараз я з вами прощаюся, почуємось з вами, бажаю вам здоров'я та мирного неба над головою. Бажаю наснаги, до зустрічі!